Виконуємо номер тисяча чотириста шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Під час екологічної толоки діти посадили шістдесят три кущі калини. На першій ділянці посадили вдвічі більше саджанців, ніж на другій. Скільки кущів посадили на кожній ділянці? Позначимо кількість саджанців, що посадили діти на другій ділянці, змінною х. Тобто менше число ми позначаємо змінною х. Як правило, ми і будемо надалі так робити, тому що виразити більшу величину легше, ніж меншу. Запишемо. Позначимо кількість саджанців, що посадили діти на другій ділянці, змінною х. Кількість саджанців, що посадили діти на другій ділянці змінною х. Тоді на першій ділянці відомо, що посадили в два рази більше два ікс саджанців. Тоді на першій ділянці посадили два ікс саджанців. Всього діти посадили х додати два ікс кущів, що за умовою дорівнює шістдесят три. Всього діти посадили х додати два ікс кущів, що за умовою дорівнює шістдесят три. Маємо рівняння.
Х додати два ікс дорівнює шістдесят три. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. один додати два буде три, і множимо на х, три ікс дорівнює шістдесят три. А тепер поділимо на три. шістдесят три поділити на три маємо двадцять один. На другій ділянці посадили двадцять один кущ калини, а на першій відомо, що в два рази більше. два помножити на двадцять один дорівнює сорок два кущі. Записуємо відповідь. сорок два кущі і двадцять один кущ. Ми розв'язали задачу за допомогою рівняння. Номер тисяча чотириста шість виконано.